Добра здоровлячка всім. Прийшов час, пора така, осінь, що треба садити чеснок, аби цілу зиму і ціле літо вам їсти. І що вам хочу показати? Дивіться, Леся я даю, не, між іншим, Лесю ви всі знаєте. Це наші Лесі, яка робить мазі. Ви можете заходити на її сторіночку і дивитися, там є коментарі, все там, що про неї. Лесь, скажи, який там, як твоя сторіночка називається?
Сторіночка називається «Натуральні мазі».
Так, це є.
Натуральні прополісні мазі.
То є то все з бджолів всі робить. І з корови, де та корова у вас там недалеко. У нас і літо треба до бика гонити, неї нема коли.
Бика нема.
І бика нема, розумієте? А зараз що я вам хочу показати? Дивіться, такий зрихлювач, дуже багато ви всі знаєте вже за цей зрихлювач мій, і за ці грабельки, які знімаючі. І такий ще зрихлювач з козирьком. Отакий, бачите, він є. Він може, тобто він може замінити всі сапки, якими ви користувалися дотепер. Я думаю, що вони змінили повністю всю систему в посадці, ну, городів, я маю до всіх дрібниць. Леся, тримай це, і ми готуємо цей. То такий чеснок, дивіться, в неї росте. Бачите, у нас, ми теж його їмо. Але такий все садимо. Тримай, Лесь, клади туди, га. Дивіться тут тепер, що ми робимо. Лесі робить тим тоненьким зрихлювачем, я таким з козирком, що робить ямки ще. Ну, якщо ви хотіли зрозуміти, як він ямки робить, дивіться. Грядка ще не справлена. Дивіться. Бачите? О. Глибина ямки під що хочете ви робите. І так, що вам вже не треба тої сапки. Сердечко там, у нас є різні сапки, там під півмісяць такі, ну, практично хто як до чого привикне. Тому що ми йдемо, <laughs> чи кажуть, до чогось нового. Оксана лише не смійся, бо Оксана моє все сміє. Дивіться, грабельки для того, щоб зрівняти землю, загорнути. Ну, оцей кусочок у нас, в принципі, ще не справлений, весь звідси стоїмо, так?
Для чого служить?
А твій так само. Дивіться, як ми тут зараз землю рівняємо. Дивіться, як ми рубаємо груди тут. Бачите, проходить через цей. Накигаємо землю сюди. І граблі для того зрівняти. Тим більше цей, якщо без грабельок, ви можете цю сторону всі стоя обсапувати так землю. Покажи ближче. Бачите, робити, дивіться. Добре знімати, Оксана?
Добре.
Не хочеш помінятися, га?
А.
Не хочеш? <laughs> Ну, як хочеш. Так.
Кому часник треба посадити, можете кликати.
Так, каже Лесь, Каже, кому треба допомогти.
Не пече.
Дивіться, ми вже пройшли 4, більше 4 метри. Дивіться, яка в нас марка тут іде. Бачите, у нас і сова, і чи ця, чи ця сторона. Бачите, о. Тобто ви кладете дві на край, собі таку о. Ключиком на 17 треба обов'язково і закручуєте. Ви можете собі любу. Ну і тут центр шукаємо менше більше. Отакого. Ви собі планку любу можете, ви можете навіть 5 штук чіпити собі цих. Ось закручуєте. Воно тримає так і дуже моцно. Ну і отакого. Але відомо, у нас відстань не однаково, зараз ще тут закручу трошки. Буквально за, ну, півгодини ми посадимо 4, 5, 8, 7-8 метрів чеснику. Це півгодини. Це я маю в виду, якщо ви будете мати такі інструменти, як в мене. Ви можете переглянути наші всі канали. Ви можете переглянути всі наші канали, які вироби ми там робимо. Якщо з нашим інструментом ви дійсно зможете посадити дуже скоро і якісно чеснок, цибулька, морква, ну всі-всі дрібнички, які ви садите, вона вам йде на круглий рік. І на цибульку, тобто з осени на чеснок, і весною цибулька, морква, і всі-всі дрібонькі штучки. Отак вона виглядає, бачите? Показуємо далі. Давай з того боку почнемо. О. Олівчик лишаємо на мітку. Дивіться, що ми робимо. Сам підходи ближче. Бачите, тут не треба сили ніякої. Ви просто собі так, просто, просто два рази протягаєте собі. Бачите? Дивіться, як воно рівненько лишить. Бачите? Дивіться. Дивіться. Я йду далі. Одна лишається для, ну як, контрольна полоса, по якій ви ведете, а далі дві би було рівно і одинаково ведете собі далі. Бачите, отак.
Леся, ти сади. А я роблю воровчики. А чи можна поставити мітки? Можна ще поставити мітки, хто хоче так воровчику собі на цю саму ширину через 20 сантиметрів. Таку, о. Але воно не потрібно, на око собі чеснок посадили і все. Ну і далі робимо. Ми знімаємо повний процес, яке відео пустимо ускореним його. Я роблю трохи скорше, щоб я не. А якщо садити це з насолоду, не спіша, з доброю душою, у вас виросте такий чеснок великий. Душа у вас буде така.
Ми знімемо, який виросте.
А потім ми ще відео покажемо, як я їх копаю. Я тут взяв лопатки, все, що ми таке обов'язково треба для того. От дивіться, цей вже, напевно, лисні обіцяв, правда? Це вже геть треба, правда? Дивіться, цей чеснок. Видите, такий ми чеснок вже не будемо садити, ми його з'їмо. Але оцей чеснок, дивіться, як його зберігати правильно. Коли ви його зібрали з городу, цей чеснок, ви зв'язуєте його в пучок такий, підвішуєте на поді, ну, на банти, під бляху, щоб він сохнув. Потім з першими морозами вже підходите, як зараз цей час, ви його знімаєте, кладете з бантів на землю, ну, на поді, на цей. І накриваєте ковдру, куфайками, у кого що є, аби було тепло. І так цілу зиму він там стоїть. І потім, то так само і зберігається.
Так ми зберігаємо. І у нас він дуже добре зберігається.
Так ми зберігаємо. Хто як по чому.
Від нового до нового.
Так. І між іншим, от Леся каже, що тільки що мама наша садила цей чеснок, скільки вона вже тут, то
Так. Не знаємо, який це сорт, але він у нас вже багато-багато років.
дивіться, десь який чеснок десь. Блін, то я не його розломити. Ужас. О, розломив десь. Дивіться, який чесночок. Такий фота, який він класний.
Пекучий дуже цього року пекучий. Дуже, не знаю що.
Ага.
Чого.
Ти ще з ній подивись, як воно рівно, файно вже.
Двійки ворівчики є.
Подивись, які ворівчики, подивись, подивись, яка ти ще рівно, як так би на піджилку робив. А без марки ви так не годні зробити. Який здоровенний. Цілий зубак такий десь. Бач? Я саджу.
От дивіться, для чого тепер грабельки. Грабельки для того, щоб спушувати землю. І так само зарівнювати її. Ну от зараз дивіться, як ми чеснок завертаємо. Леся звідти, я звідси. Дивіться тут. Дивіться. Дуже зручно. І пішли собі. Дивіться. А де тут взявся цей чесночок? Я його не вигортав.
То Оксана халтуру.
То Оксана. О. Ви будете такі задоволені, як ви собі зробите такі грабельки або зробите таку сапку. А як ні, ви можете замовити у мене. То буде дуже файно, ви будете зручно. Ви не захочете більше нічого. Дуже багато коментарів хороших про мої сапки. І такі розрихлювачі, і такі. Бачите, як цю сапку зручно навіть борозду чистити. Бачите? Борозда для того, щоб була водичка файно стікала, щоб не замокала грядка. Все, тепер йдемо зараз гній кидати. Те, що я везу зараз. Так, вили, давай, Леся. Давай ти тепер трошки. Тепер процедура друга. Закриваємо гноєм. Як правильно гній буде? Гній так і буде по-нашому, так? Отак киваємо гноєм.
По-перше, а по-друге, він дає тепло на цей. І чеснок вам точно не замерзне, розумієте? Ви як собі ним застелите, потім ми зараз підемо ще читинки такої смереки уріжемо. Покажу, як правильно обрізати смереку чи яличку, щоб не пошкодити дерево. Ой, і ще покажу, чим я буду обрізати, маю таку пилочку, ножовку, лопатку. Зараз покажу ще. І ще дивіться на ці лопатки. Лопатка, жабка з пилочкою, жабочка і пряма лопатка. Ця лопатка вам пригодиться теж, як і на городі, як і з собою в машині десь на всякий випадок нам пригодиться вам там щось сніг підкидати, пісок під гору десь підкидати. Чи так само ви на городі викопуєте моркву осінню потім, бачите, чи чеснок той. Дивіться, бачите, о. Ви можете викопати ямку собі, що хочете. Ну, оця така пряма, я їх першу придумав. Потім я був на розкопці і придумав таку жабку, бо неї зручніше трошки, бачите, такого. Бачите, от, оце якраз цей горбик, бачите, от він дає дуже великий результат. Що цю лопатку я не можу так зробити, бачите? О, мені вже треба її, ну, інакше, по-інакше. І так само ця з пилочкою. Ну, це для маленьких корінчиків у землі, якщо ви копаєте, обрізати. А цей бік він теж копає по кругу. Але хто хоче замовити або зробити собі на ліву руку, я можу зробити на ліву руку цей горбик. Зараз я поки в роботі, як на гілочки нарізаю, нам треба на ній гілочки. І ще у нас є отака саперна лопатка, вона багатофункціональна. Вона відкручується. Але ж так само для городу ви можете придбати її у мене. І багато людей беруть навіть її для городніх робіт копати. Бачите, у нас є накручує довгий держак, є спеціальний перехідник такий. Якщо ви будете переглядати мою сторіночку, відео це все, у вас вийде така лопатка. Бачите, ну давайте тут попробуємо копати нею. Я навіть не надаю. Бачите, дивіться. Так само ногою можете тиснути собі. Дивіться. Дай попробуємо обліг копати трошки навіть десь. Бачите? Тобто вона копає ліпше від любої лопати. Дивіться. Рубає все практично. Таку лопатку ви теж можете придбати у мене. Ну, або самі зробити можемо. Так що йдемо різати гілочки, цю пилочку, оцю во. Котра вона оця, ні. Оця. Виключай, йдемо до смереки. Ви можете нижні гілочки рубати від стовбура не менше 12 сантиметрів. Я показую як. І між іншим рекламую свою пилочку цю, для чого вона згоджується. Вона грубе дерево не переріже, такі та гілочки, коріночки переріже. Дивіться тут, ходи сюди, Оксана.
Оці гілочки, бачите, вони і так сохнуть. Ця смерека, вона дурно годує, от сік тягнуть дурно оці гілочки. Хто не вірить, може зайти в інтернет. І в середньому вибираю я 12 сантиметрів, навіть беру більше, 15 сантиметрів. О. Вони так, як ножовку, але відкидаю собі пилочку. І ці пилочки, ці я обрізаю. Вона для тоненьких таких гілочок, не для таких грубих. Цю теж можна обрізати. Бачите? Ні, ну ви виділи, як пилочка робить? Ви виділи? Дивіться. Так ми до кругу дійдемо. Зараз покажемо, як чеснок обрізати. Яй. Цю яблунечку, то дивіться, яблунька. Її треба зрізати, там сосна росте. І все одно не дві загусто. Не хочу геть. Бачите, ми почистили її. Дивіться, вона не хотіла того затінку, ця смерека, вона вже смолу кидає себе, бачите, зберігає себе. Ось диво, бачите, ця смола така. Бачите? Зараз вона буде мати більше світла. І вона буде скорше рости і ліпше буде рости, тому що її нічого не підтискає, вона буде така кріслата тут рости, ця смерічка. Вона збереже від цього, від сильних морозів. Сніг, коли впаде, то, розумієте, тут буде така повітряна подушка, і воно не буде замерзати. Всі знають, що можна під снігом не замерзнути, там тримає не плюсову, але таку нульову температуру. А зараз Леся вам розкаже за свої корисні настоящі мазі. Леся, розкажи про ці мазі.
Так, за мазі я зараз розкажу трішки чуть-чуть згодом. А в першу чергу хочу подякувати майстрам Деренько за такий городній інвентар, тому що ми посадили чесничок дуже швидко і оперативно. І думаю, що вродиться він у нас дуже великий.
Ми покажемо колись.
Так, а за мазі мої дуже багато людей вже у мене замовляли мазі. І дуже хотілося б, щоб люди написали відгуки, чи допомагають мазі, від чого, як. Це дуже, бачите, є така мазь прополісна зараз, вона дуже...
Це їсти, чи так?
Руки грязні, в тебе Це їсти, так.
Це їсти?
Зараз особливо від застуди, кашель, імунітет, шлунок.
Є в нас для зовнішнього застосування мазі, є з чистотілом, від псоріазу, дерматит, грибок, лишаї, екзема. Дуже добре впорається ця мазь, забирає ці захворювання. Є така з живицею, заживляюча рани. Тобто тріщини Ай, від геморою.
Від геморою покажи. Її стає на двох чоловік, оцей 30 грамову полікувати двох чоловік. Ви почитаєте в коментарях на її сторіночці, яка вона корисна, чи є там погані відгуки. Може, комусь чомусь щось не допомагає, але пишіть, ми будемо раді, як ви напишете правду.
Дуже багато людей брали мазь від геморою, тож напишіть, будь ласка, відгук за цю мазь, чи допомагає, чи ні.
Кажи, Леся, як замовити можуть тебе її чи мазь?
Замовити, телефонуйте, пишіть на Viber, номер мій 067 35 95 389. Олександра, то Леся.
Леся. Ви хочете замовити якийсь у мене огородній товар, то есть сапки, марку, лопатки, все, що ви бачите на моїй сторінці, то ви можете дзвонити по номеру 067 95 91 875. Звати мене Іван, і можете писати на месенджер, на Viber, на Telegram, на WhatsApp. Так само до тебе то всі можуть писати. Так само до неї на WhatsApp, на месенджер можете писати. Ми переглядаємо. Якщо ми зразу не співаємо відповісти, може бути день-два, то ми обов'язково на них відповідаємо. Так що діліться, підписуйтесь на наші сторіночки, на Лесю сторінку на Натуральні прополісні мазі і на мої сторіночки Майстри Деренько на Фейсбуці, TikTok, Instagram, YouTube.
Натуральні прополісні мазі.
Так що всім добра, здоров'ячка. Дивіться, якщо ви будете робити по моїй рекомендації, якщо ви після городу, восени чи весною, коли сапка буде довго стояти, протрете її насухо, помиєте її, потім дасте її висохнути і змазаєте, просто потрете його маслом, машинним маслом, любим, переробку. Оце все желізо, і ви будете мати сапку на 100 років. Не лінуйтеся, не полінуйтеся. Зробіть так, як я вам кажу, і ви будете мати все дуже якісний товар. Він хороший, і за ним вартує доглядати.